Вітаю! Сьогодні у нас тема два першого блоку, і ми поговоримо з вами про профспілку, раду трудового колективу і представника трудового колективу. Найбільш розповсюджена помилка на українських підприємствах – це відсутність однієї з цих перерахованих мною організацій. Про цю помилку знають і інспектори держпраці. І перше, що вони приходять і перевіряють, це наявність однієї з цих організацій. Тому я дуже вас прошу звернути увагу на їх обов'язковість. Ми з вами сьогодні розберемось, яка між ними різниця, навіщо їх створювати і які наслідки, якщо їх не буде на підприємстві. Тож зверніть на те, що ця тема дуже важлива і що це те, що перевіряють інспектори, коли приходять на перевірку. Стаття двісті сорок п'ять Кодексів закону України про працю закріплює за працівниками право брати участь в управлінні підприємствами через загальні збори, ради трудових колективів, професійні спілки, які діють у трудових колективах, інші органи, уповноважені трудовим колективом, на представництво, вносити пропозиції щодо поліпшення роботи підприємства, а також з питань соціально-культурного і побутового обслуговування. Також цією статтєю двісті сорок п'ять Кодексів закону України про працю закріплено за роботодавцем зобов'язання створювати умови, які б забезпечували участь працівників в управлінні підприємствами, установами, організаціями, службові особи підприємств, установ, організацій зобов'язані у встановлений строк розглядати критичні зауваження і пропозиції працівників і повідомляти їх про вжиті заходи. Перше, про що ми з вами будемо розмовляти, це профспілка. І основними документами, що регламентують порядок створення профспілок на підприємстві, є Закон України сорок п'ять сімдесят два про громадські об'єднання та Закон України десять сорок п'ять про професійні спілки, їх права та гарантії. Також профспілкам присвячена ціла шістнадцята глава Кодексів Закону України про працю. Що таке профспілка? Профспілка – це добровільна неприбуткова організація, що об'єднує громадян, пов'язаних спільними інтересами за родом їх професійної трудової діяльності. Професійні спілки, їх об'єднання є незалежними від державних органів, від органів місцевого самоврядування, від роботодавців, від якихось там політичних партій. Тобто це об'єднання людей. Далі ми поговоримо, хто є членами профспілок. І профспілки зовсім незалежні. Держава визнає професійні спілки повноваженими представниками працівників і захисниками їх трудових, соціально-економічних прав та інтересів в органах державної влади та місцевого самоврядування. Хто може бути членами профспілок? Членами профспілок можуть бути особи, які працюють на підприємстві, в установі або організації, незалежно від форм власності і видів господарювання. Для представництва і здійснення захисту прав та інтересів членів профспілок на відповідному рівні профспілки можуть мати статус первинних, місцевих, обласних, регіональних, республіканських і всеукраїнських. В рамках нашого курсу нас цікавлять з вами тільки первинні профспілки. Первинні профспілкові організації на підприємствах представляють інтереси своїх членів і захищають їх трудові, соціально-економічні права та інтереси. Первинні профспілкові організації здійснюють свої повноваження через утворені відповідно до статуту виборні органи, а в організаціях, де виборні органи не утворюються, через профспілкового представника, уповноваженого згідно із статутом на представництво інтересів членів професійної спілки. Зараз ми поговоримо з вами про повноваження виборного органу первинної профспілкової організації, які він має повноваження. Він укладає та контролює виконання колективного договору, про який ми будемо розмовляти з вами далі в нашому курсі, звітує про його виконання на загальних зборах трудового колективу, звертається з вимогою до відповідних органів про притягнення до відповідальності посадових осіб. Також разом з роботодавцем вирішує питання запровадження, перегляду та змін норм праці. Дуже таку важливу функцію він несе. Також разом з роботодавцем вирішує питання оплати праці працівників, форм і систем оплати праці, розцінок, тарифних сіток, схем посадових окладів, умов запровадження та розмірів надбавок, доплат, премій, винагород та інших заохочувальних компенсаційних виплат.
Також він разом з роботодавцем вирішує питання робочого часу і відпочинку, погоджує графіки змінності, про які ми також будемо з вами далі розмовляти, тому я звертаю вашу увагу, що погоджує графіки змінності та надання відпусток, запровадження підсумованого обліку робочого часу, дає дозвіл на проведення надурочних робіт, робіт у вихідні дні тощо. Разом з роботодавцем вирішує питання соціального розвитку підприємства, поліпшення умов праці, матеріально-побутового, медичного обслуговування працівників, бере участь у вирішенні соціально-економічних питань, визначені за затвердженому переліку, та бере участь у розробленні правил внутрішнього трудового розпорядку підприємства. Зверніть на це увагу, бо правила внутрішнього трудового розпорядку ми також будемо вивчати в рамках цього блоку. Представляє інтереси працівників за їх дорученням під час розгляду індивідуальних трудових спорів та у колективному трудовому спорі, сприяє його вирішенню. Також він приймає рішення про вимогу до роботодавця розірвати трудовий договір з керівником підприємства, установи, організації, якщо він порушує Закон України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, законодавство про працю, ухиляється від участі в переговорах щодо укладання або зміни колективного договору, не виконує зобов'язань за колективним договором, допускає інші порушення законодавства про колективні договори. Надає згоду або відмовляє в наданні згоди на розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця з працівником, який є членом професійної спілки, що діє на підприємстві у випадках, передбачених законом. Також він бере участь у розслідуванні нещасних випадків, професійних захворювань і аварій у роботі комісії з питань охорони праці. Дуже широкий у нього спектр діяльності, але обов'язково треба нам з ним ознайомитись, тому що далі, коли я буду розповідати вам про правила внутрішнього трудового розпорядку, про графіки змінності, про колективний договір, ми будемо обов'язково повертатися до цих прав члена виборчого органу профспілки. Також всі ці його компетенції відносяться і до ради трудового колективу, і представника трудового колективу. Тож уважно послухайте, бо вони нам знадобляться далі.
Продовжуємо. Він здійснює громадський контроль за виконанням роботодавцем законодавства про працю та про охорону праці, за забезпечення на підприємстві безпечних та шкідливих, нешкідливих умов праці, виробничої санітарії, правильним застосуванням установлених умов оплати праці, вимагає усунення виявлених недоліків. Здійснює контроль за підготовкою та поданням роботодавців документів, необхідних для призначення пенсій працівникам і членам їх сімей. Здійснює контроль за наданням пенсіонерам та особам з інвалідністю, які до виходу на пенсію працювали на підприємстві, права користування нарівні з його працівниками, наявними можливостями щодо медичного обслуговування, забезпечення житлом, путівками та інше. Представляє інтереси застрахованих осіб у комісії соціального страхування, визначає разом з роботодавцем відповідно до колективного договору розмір коштів, що будуть спрямовані на будівництво, реконструкцію, утримання житла, веде облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Ну, цей пункт це ще е, набуток Радянського Союзу, але він є і закріплен е, у Кодексу законів про працю. Також представляє інтереси працівників підприємства боржника в ході процедури банкрутства. Дуже широкий спектр у нього повноважень, але дуже важливо, тому що ми будемо до цього звертатися далі, коли будемо вивчати, я вже казала, і правила внутрішнього трудового розпорядку, і колективний договор та інше. Ми вже з вами розмовляли на початку нашої лекції, що статтею двісті сорок п'ять Кодексів законів України про працю за роботодавцем закріплено зобов'язання сприяти створенню належних умов для діяльності первинних профспілкових організацій. Приміщення для роботи виборного профспілкового органу та проведення зборів працівників, які членами є професійної спілки, з усім необхідним обладнанням, зв'язком, опаленням, освітленням, прибиранням, транспортом, охороною надається роботодавцем. Тобто роботодавець зобов'язаний створити всі умови для роботи профспілки. За наявності письмових заяв працівників, які є членами професійної спілки, роботодавець щомісяця безоплатно отримує із заробітної плати та перераховує на рахунок професійної спілки членські професійні внески працівників відповідно до укладеного колективного договору чи окремої угоди в строки, визначені цим договором чи угодою. Роботодавець не вправі затримувати перерахування зазначених коштів.
Також роботодавці зобов'язані відраховувати кошти первинним профспілковим організаціям на культурно-масову, фізкультурну, на оздоровчу роботу в розмірах, передбачених колективним договором та угодами, але не менше ніж нуль цілих три десятих відсотка фонду оплати праці відповідно до закону України про профспілки. Роботодавець зобов'язаний в тижневий строк надати на запити профспілок, їх об'єднань інформацію щодо умов та оплати праці працівників, виконання колективних договорів і угод. У разі затримки виплати заробітної плати роботодавець зобов'язаний на вимогу виборних профспілкових органів надати письмовий дозвіл на отримання в банках інформації про наявність коштів на рахунках підприємства, організації чи отримати таку інформацію в банках і надати її профспілковому органу. У разі відмови роботодавця надати таку інформацію чи дозвіл на отримання інформації, його дії або бездіяльність можуть бути оскаржені до суду. Ну, це такий пункт, який більше відноситься до вже спірних ситуацій, коли підприємство затримує заробітну плату, тоді може профспілка перевірити, чи є в нього кошти, чи немає, подати до суду, через суд отримати, але таке право за профспілкою закріплено. Форми і системи оплати праці, норми праці, розцінки, тарифні сітки, схеми посадових окладів, умови запровадження та розміри надбавок, доплат, премій, винагород та інших заохочувальних, компенсаційних і гарантійних виплат встановлюються в колективному договорі з додержанням норм і гарантій, передбачених законодавством, генеральною, галузевими або територіальними угодами. Якщо колективний договір не укладено, роботодавець зобов'язаний погодити зазначені питання з профспілковим органом. І тепер поговоримо з вами про раду трудового колективу та представника трудового колективу. Якщо на підприємстві відсутні профспілки, то має бути інший орган, уповноважений трудовим колективом на представництво. Найчастіше це рада трудового колективу. Також представляти інтереси працівників може й одна уповноважена трудовим колективом особа – представник трудового колективу. Законодавство України не визначає, як обирати представницький орган. Можна керуватись законом С С С Р про трудові колективи і підвищення їх ролі в управлінні підприємствами. Цей закон ще від вісімдесят третього року. І цей закон діє в тій частині, що не суперечить Конституції та законам України.
Такий давній, древній такий закон, але він регулює основні засади формування ради трудового колективу, тож якщо треба буде цю тему вам вивчити детальніше, можна з ним ознайомитись і основні його засади використовувати. Коли обирати раду, а коли представника, закон не скеровує. Вивчая це питання, я побачила рекомендації Ірини Іванченка, шеф-редактора «Кадровика нуль один». Вона радить обирати раду, якщо на підприємстві вісім і більше працівників. Якщо менше працівників, треба визначити представника. Також зустрічала думку досвідчених кадровиків, що представника обирають, якщо чисельність працівників менше п'ятдесяти осіб. Тут підприємству треба визначитися самостійно. Я думаю, на цьому етапі вам вже не дає покою запитання, так все ж таки, навіщо підприємству потрібна рада трудового колективу або представник трудового колективу? Відповідь на це запитання надасть таблиця нижче. І так, рада трудового колективу потрібна для погодження наступних документів. Тобто, коли приходить до вас на підприємство інспектор з держпраці і починає вас перевіряти, він у вас обов'язково попросить графік відпусток, робочі інструкції, правила внутрішнього трудового розпорядку. І вони повинні бути погоджені або профспілкою, або радою трудового колективу, або представником трудового колективу. І якщо вони не погоджені, то вам світять довольно суттєві штрафні санкції, про які ми з вами поговоримо у кінці нашої розмови. І так, графік відпусток. Роботодавець повинен погодити графік відпусток з виборним органом первинної профспілкової організації, профспілковим представником чи іншим уповноваженим на представництво трудовим колективом органом. Про це нам каже стаття десять Закону України про відпустки. Проекти робочих інструкцій. Робочі інструкції та зміни до них погоджує профспілковий комітет або інший уповноважений орган трудового колективу. Робочі інструкції складаються для працівників робітничих професій, для яких код за код класифікатором професій починається цифрами п'ять дев'ять. Вимог погоджувати посадові інструкції в законодавстві немає. Вимога затверджувати робочі інструкції затверджена абзацом шість пункта шість загальних положень довідника кваліфікаційних характеристик професій робітників. Я приводжу у другій графі, детально ви можете сходити туди і подивитись.
Колективний договір. Колективний договір укладають між власником або уповноваженим ним органом з однієї сторони і первинною профспілковою організацією, які діють відповідно до своїх статутів, а в разі їх відсутності представниками вільно обраними на загальних зборах найманих працівників або уповноважених ними органів з другої сторони. Це закріплено статтею дванадцятою Кодексів законів України про працю. Оплата праці. Роботодавці визначають форми та умови оплати праці, строки виплати зарплати, розмір зарплати за першу половину місяця у колективному договорі. За відсутності колдоговору на підприємстві має бути інший локальний акт щодо оплати праці. Цей акт погоджує профспілка чи інший уповноважений на представництво трудовим колективом орган. Це закріплено статтею дев'яносто сім та сто п'ятнадцять Кодексів законів України про працю. І стаття сто сорок друга Кодексу законів України про працю нам говорить, що трудовий колектив затверджує правила внутрішнього трудового розпорядку за поданням роботодавця і виборного органу профспілки. За відсутності профспілки участь у розробці проєкту бере інший уповноважений представницький орган трудового колективу. У нас змінились Д С Т У, ми про них ще з вами поговоримо, на е, основні деталі звернемо увагу, але я хочу е, вам розповісти, показати от на прикладі, як погоджуються. Тобто гриф погодження розміщується ниже реквізиту підпис на лицевому або зворотньому боці останнього аркушу документа, якщо місця для нього на лицевому боці останнього аркушу не вистачає. Тобто погоджує представник трудового колективу або голова ради трудового колективу. І все це гриф погодження розміщується на останньому листі, наприклад, правил внутрішнього трудового розпорядку. Тепер саме цікаве, ми поговоримо з вами про штрафи. Під час інспекційних відвідувань та невиїзних інспектувань інспектори праці контролюють, як роботодавці дотримуються частини другої статті дев'яносто сім Кодексів законів України про працю. Зокрема, перевіряють підприємства за таким критерієм: умови оплати праці, визначені у колективному договорі з дотриманням норм і гарантій, передбачених законодавством. Якщо колективний договір не укладено, то питання оплати праці погоджені з виборним органом первинної профспілкової організації, що представляє інтереси більшості працівників, а в разі його відсутності з іншим уповноваженим на представництво трудовим колективом органом.
Це закріплено пунктом шість чотирнадцять розділу один переліку питань, що вивчались під час інспекційного відвідування невиїзного інспектування, акта інспекційного відвідування невиїзного інспектування. Тобто є у нас перелік питань, які інспектор держпраці повинен перевірити. І зараз ми з вами про них і розмовляємо. Тобто, якщо на підприємстві немає ані профспілки, ані іншого органу, уповноваженого на представництво трудовим колективом, інспектор фіксує це як порушення в акті. І відповідальність за порушення штраф для роботодавця, юридичної особи або ФОП – це одна мінімальна заробітна плата. На сьогодні це у нас з вами шість тисяч п'ятсот, а для винної посадової особи п'ятсот десять тисяч сімсот гривень. Тобто, прослуховувавши сьогодні цей урок, ви вже зберегли для свого підприємства шість тисяч п'ятсот, а для посадової особи, якщо ви ведете кадри, вже зберегли п'ятсот десять як мінімум гривень. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, наскільки важливо мати на підприємстві раду трудового колективу або хоча б представника трудового колективу. Про профспілки я не говорю, бо я на своїй практиці профспілки зустрічала тільки один раз дуже-дуже давно, коли працювала, проходила стажування на підприємствах залізничного транспорту. Там є профспілкові організації, там все це працює, але на практиці працюю у комерційних підприємствах, ніколи не зустрічала профспілок, але я зустрічала підприємства, на яких не було ні ради, ні представника. Ну, і правил внутрішнього трудового розпорядку, всього іншого також не було. Але е, ми тут, я дуже намагалася звернути вашу увагу на важливість мати хоча б представника або раду трудового колективу.